Михайль Семенко. Голос мая. І я, і ви почули голос мая, щось затремтіло там біля серця. Мчимо в хвилях мототрамвая, почнемо інтермеццо. Ми в Дарниці. Так гарно, мило, пахучососни, гуляємо, десь плеще, груди затопило. Ви що се ще? Ми поверталися. Ні слова, кепсько. Безмовно йшли, прощались біля ліфта. І зникли ви, і зник кудись Семенко. Дома я взявсь за Свіфта. Переможного миру вам!